І от відверто, навіть от деколи навіть от хочеться отако сісти, отако, чи позвонити, вірніше, десь сісти, знаєш, з батьком, я тако, це історія батька-сина. У мене це, до речі, дуже травма, серйозно. Я дуже зараз до своїх хлопців відношусь, так, знаєш, так по-батьківськи я хочу кожну вільну хвилину часто проводити зі своїми пацанами, тому що я дуже батьківсько недолюблена дитина. Мені дуже не вистачало цього.
Так.
І оцієї штуки в мене навіть в дитинстві було завжди такі приколи. Я мами питав, кажу, типу, мам, хто мій папа? І були такі штуки, у нас якийсь дядько в селі на молоковозі працював, він мене часто возив на молоковозі, мені це дуже подобалося. <laughs> Такий газ, старий газ чи зіл, не пам'ятаю вже. Я певний період навіть думав, що це мій батько. Просто він мене возив на молоковозі. Я дуже прив'язувався до старших мужиків.
Ну він зараз живий?
Він живе в Вінниці. Так, він живе в Вінниці, ми більш-менш з ним спілкуємося. Але ну, ще раз, я надіюсь, батько подивиться це відео. Я ображений, однозначно, я ображений, я про це йому казав. Вони коли розійшлися з мамою, мені було всього там 2 місяці, я вважаю, ну, можна було набагато більше знаходити часу, знаєш, щоб провести син, блін, батько, син. Для мене це, знаєш, для мене це от дуже дивно. Я б от, якби, не дай Бог, ми там, наприклад, розсталися з моєю дружиною, ну, у нас був такий період, ми там з Настю там якийсь невеликий період розходилися, і я майже кожного дня приходив, щоб бачити свого малого. У мене тоді тільки був Нікіта, і, слава Богу, ми зійшлися назад, все в порядку. Але я, ну, практично, ну, всі вільні дні, які в мене були, я завжди приходив і намагався з Нікітосом погуляти, тому що, ну, для мене, ще раз кажу, це дуже важливо. Знаєш, ми один раз тільки за все моє життя, ми з ним провели один раз нормальний час, мені було, здається, 13 мені було років. Він приїхав, сказав, типу, мамі, каже, я заберу малого на тиждень на море. І це був, знаєш, для мене 13-річно, коли оцей перехідний період, для мене це був такий, це, ну, це було кіно, знаєш, це море.
А хороше кіно?
Ну, да. Знаєш, я провів час з батьком, якого я там бачив, ну, декілька разів за все життя. Він мені пообіцяв, я зараз теж пам'ятаю, тоді він мені пообіцяв, каже, що я тобі на 14 років, кажу, приїду і привезу тобі шкіряну курточку.
І твоя цитата: "Мій батько майже жодного разу не виконав своїх обіцянок".
Взяв. Да.
І він не привіз.
Я дуже пам'ятаю цей день, 26 вересня, і шкіряна курточка, все, я кажу, там вчительниця Ольга Миколаївна, класний керівник, я йду додому, приїде зараз батько, я <laughs> все, дякую всім, гарного дня. Я такий в припришку приходжу додому, сижу, чекаю. Що я скажу, мобільних не було, знаєш, позвонити кудись там запитати, чекаю, нема. Ну, думаю, напевне, завтра приїде.
Угу.
Ну, окей, напевне, я там вже якийсь період часу розумію, що, напевне, він все-таки не приїде. Через рік, на 15 років, я думаю, ну, напевно, на 15 років точно, це ж ювілей, точно має приїхати. І потім якось це все, якось так, знаєш, якось воно все. Коротше, не було в мене курточки.